Доброго вечора. Готуємось до Різдва. Буде і праздники в нас, і до нас прийде Різдво. Робимо такі композиції. Зробили з виноградної лози. Маємо таких двох помічників маленьких, які нам допомагають. Моя подружка Тетянка і я вечором зібрались і робимо таку красу.
Як ти думаєш, оцю ветку одрізати?
<laughs> Робимо, робимо таку красу вперше.
Оцей кусочок.
Ну, сподіваємося, що у нас все вийде.
Ми не сумніваємося.
Ми, <laughs> да, да.
Не виходить в ті, хто не працює.
У нас такі класні помічники є. Назбирали е, такого матеріалу для... Е, ходили в наш лісок, я зі своєю Дашею. І ми з Тетянкою ходили, назбирали шишок таких класних, трошки їх пофарбували фарбою. Назбирали шипшини і трошки, е, як то називається, туя, так? Тую порізали і маємо такий е, флористичний у нас матеріал для таких класних наших композицій.
Дашуся, Дашусь, а ну, доця, отут ось, бачиш, клей ще мокрий. А ну, притули оцю веточку якось отак, щоб от, от это закрити.
Будемо будем зараз <laughs> будем чудить і творить.
Ні. А ну, отак якось.
Хочу вам показати процес.
Отак. Отак. О, держи.
Ось робота кипить, всі зайняті.
А я, а я буду вилкою придержать.
У нас іде процес, всі щось клеять, творять красу.
Мы сейчас, вот, смотри, Даш, вот так. Вот так между, между, вот так, да?
Готуємось до свята.
Ты так имела в виду? Да, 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 да. О, где?
Хочемо трошки зробити для себе і, може, буде на продаж. Подивимося, що у нас вийде.
Ты вспекла руку?
Сподіваємось, що у нас буде все гарно.
Пальчик обпекла?
А ну, Вань, покажи, що там робиш пальчик чуть-чуть.
А, уколола.
Така малесенька шишка так гарно виглядає. Ну, трошки є травми, воно вже щось вкололи. Ну, все заживе, все буде добре. Пішли ми в гараж і тут хочемо покрасити шишки. Тут вже маємо такі бронзові. Може, вам видно, ні, що вони такі переливаються. І купили таку краску, вона буде серебряста, ось є бронза і просто біла. І зразу хочу ці свої шишки зробити, наче так снігом вкриті. Ну, отак по чуть-чуть, трошки так економно. І зразу шишки стають, ну, такі гарненькі. І зараз зверху хочу їх по цьому білому. Зараз потрушу балончиком. Трошки пахне, звісно. Сподіваємось, що воно вивітриться. І отакі зробити їх ще серебрясті.
Хочеться, щоб було сподобалось, було гарненько. Ось такі будуть, хай трошки підсохнуть, потім на інший світ їх винесемо і покажемо, і самі полюбуємося, що в нас вийшло. Вже підсохли такі серебряні шишки занесли.
Маленькой.
Ось вона така золота, така трошки получилась серебриста.
Маленьку таку шишечку. Знайди мені. О, так, так.
Тут
Еще есть вот така, но вона якась некрасива.
і білі в нас тут давненько я вже красила, просто білим, таке наче снігом припорошення.
Ні-ні-ні.
Що більше таких? А, ось ще.
Процес у нас вже йде. Знайшли ми ще такі буси.
Я вибачаюсь.
Хочемо вставити. Все нормально у нас. І шипшина все Дашуня вставляє, Ваня нам підносить, заносить, подає. Ну, у нас процес телефону, да?
Ой, так класно дітей відірвати від, від телефонів, від гаджетів вообще.
Гаджета. <laughs> А, ідея суперова.
Суперова ідея.
Ось творчі.
Тільки жалко, що світло виключають.
Так, світло ловимо. Ми теж сиділи, чекали, поки включать світло. А так у нас йде робота, працюємо.
Отлично. За...
Будемо далі творити красу.
Подожди. Замечательно. Только я хотіла на цю сторону.
Дивіться вже, яка краса у нас виходить. Супер. Наліпили і шишок, і золотих, і серебряних, і іграшок, і шипшина.
Дощика треба добавити.
Ось такий гарний віночок у нас виходить. Ще трошки і вже буде готовий. Вже готовий наш такий різдвяний віночок. Вийшов дуже гарний, об'ємний. Багато ми сюди використали матеріалу різного. І іграшок, і шипшини, і шишок. Вони у нас тут є і з золотом, і з бронзою, і такі, неначе всі в снігу. Вийшов великий, ми не по-, єдине, ми не поміряли його в діаметрі, скільки він у нас. Ну, ми поміряємо. Но все одно він у нас дуже-дуже гарний. Бажаю вам також зробити з дітками такий гарний, таку гарну прикрасу на Різдво. І будемо святкувати свято. <laughs> Бажаю всім здоров'я, всього доброго, до побачення!